Ванга – сліпа болгарська провісниця. Дату народження тридцять першого січня подають болгарські джерела, хоча можна зустріти двадцять першого січня і навіть третього жовтня. Усі передбачення Ванги не вдалося знайти та зафіксувати навіть її біографам, проте деякі пророцтва все-таки лишилися. Кінець світу вона передрікла в п'ять тисяч сімдесят дев'ятого року. Ті, хто розшифровують пророцтва Ванги, стверджують, що вона знала, коли закінчиться війна в Україні. Мовляв, бойові дії триватимуть близько двох років, а припиняться війна, коли на трон зійде восьмий. Достеменно невідомо, хто такий восьмий, але цілком може бути, що це навіть не людина, а подія, про яку ми навіть не підозрюємо. Сенс такого передбачення на дві тисячі двадцять четвертий рік для України стане зрозумілим пізніше. Крім цього, Ванга заявляла про долю Європи наступне. «І чорна тінь накриє Європу, і люди притихнуть у страху, і чужинці прийдуть. Вони прийдуть керувати Європою». Сьогодні ви побачите неймовірний сеанс спілкування медіума з душею Ванги. Анна Атаманова, медіум, екстрасенс, таролог та експерт з магії, відає циганську, давньослов'янську, давньоєгипетську магії та магію майя.
Спочатку я на вангу налаштуюсь. Штрусити починаю. Її не кожен витримає. Говори, Вангелія. Вангелія. А можна тайны, тайные знаки открыть? Чем можно помочь Украине? Вона прям каже, почему уїхали? Почему ви уїхали? Ви все равно вернетесь з Європи. Там пусто. Вона говорить, бедные вы, бедные. Вона не успіла. Вона каже, даже дар не успіла передати. Вона каже, що її змушували, вона отак бере до лоба і отак сидить, нервничає. Вона дуже була задавлена емоційно. Останнім часом її як служби змушували якісь робити попередження для Росії, не таке. Говорити те, що потрібно.
Як посадили в машину і забрали, десь перевезли, щоб вона нічого не розказала. І давали їй якісь уколи вместо того, щоб лікувати швидше. Росії, Росії. Забрали, вона так себе отак бере, забрали у меня все, что я хотела. Все забрали. Я же не могла. Безвольная, безвольная. Во главе стола будет Китай. Китай. Желтый медведь. Желтый медведь. Готовьтесь, скоро будет большой взрыв. Удар. Объединение. Все идет к слиянию, соединению. Китай поменяется с Америкой. Использование климатических оружий повлияло на сонце. Воно як кришиться буде, як розколотий зуб. Смещение так, территории. Все поменяется. Люди не слышали, не слушали. Инопланетяне. Она говорит, посмотри на мой храм. Посмотри на мой храм. Тут інопланетяне в храмі стоять. В неї був контакт з інопланетянами. Це такі, як демони, духи, але вони дуже-дуже длинні і тоненькі. Вони відрізняються від вищої касти. Вони там будуть мутації, будуть пробувати мутації, будуть над Вона каже, прийде правитель, який буде не чоловіком, це цивілізації, смішають його, і він прийде спасати цивілізацію, планету. Того, що там, в воді, їхні є їхня станція. На каждой планете есть портал станции в точке, разные точки. Я нахожусь там, и я пробовала пользоваться, проходить через портал. А ведь я родилась с кодом, и я с кодом ушла. Який код? Три столба. Три единицы. Сейчас. И ушла три столба, три единицы. Мистические дати. Коли піднявся цей пісок, от я бачу, відкривається така длинна, спускається лестница, такий світ, який підняв, такий круговорот, осліплення в неї произошло. Вона не від піска осліпла, вона просто осліпла, сильний-сильний світ іде. От я даже еле видержую. А, це інопланетне существо. Ну, всі думають, що інопланетяне — це як люди матеріальні. На самом деле не обязательно. Це їхні як супутники. Вони невидимі, не контактні, но используют земной из других планет ресурс. Есть порталы временные. І вони як телепортуються, вони можуть бачити програму. І через цю програму вона получала інформацію. А, вона каже, даже у мене як хотіли щось знайти необичне. Хотіли даже ісследувати її.
Смерть один один и рождение один один в дате. Девятки, шестерки, девять, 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 шесть, один, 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 три единицы, девять, девять, шесть. Комбинация. Вона осліпла, а потім пісок піднявся. Изначально вона осліпла, обожжена сетчатка. І її як сознание полностью меняется. И потом возле неї вот эти, що там стоять, инопланетяне скоро придут, скоро придут инопланетяне. Будут полулюди. Эра железа, роботов. В храмі є щось іще. Сейчас. Тут є центр, куди ісходить якийсь заряд, енергія. І там есть знамение против религии, смена религии. Тут Россия як несе удержать православие, религия, смещение. Там а, происходят необычные вещи, и даже коли проходять інопланетні существа, то свічки или тухнуть, или звук. Є звук, там надо скриту камеру поставити, і буде звук. Но надо, щоб був той, хто чувствує, бачить, на кого притягується і відкривається полтергейст. Иначе другого винесе, больним вийде оттуда. Та даже опасно ходить обичним людям. Це именно для таких закаленных містиків.
Друзі, нам дуже цікава ваша думка. Залиште свої враження в коментарях. Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.